Вітаю всіх, хто дивиться телепроект «Перша тема». Це я, ведуча Анна Кісу. І у нас сьогодні в гостях Любов Добринська, поетеса, журналіст і просто гарна жінка. Вітаю, Любов, в нашій студії.
Вітаю всіх.
Люб, про вас можна сказати як про кавказьку полонянку. Спортсменка, активістка, журналістка, гарна жінка, ще мама олімпійської чемпіонки і багато-багато, і поетеса, звичайно. А як себе відчуваєте найбільше в чому так вам комфортно, в якому із цих іпостасій?
Ну, <laughs> в найголовнішій іпостасі, іпостасі жінки. Як кажуть, ну, такий <laughs> є вираз, якби на цій планеті залишилися одні жінки, то не було б ніяких воєн, а було б дуже багато таких повненьких, гарненьких, веселих і щасливих жінок. От, так що я...
Цікава така ідеологія, ідея. Взагалі, якщо за цю тему говорити, то деякі науковці кажуть, що чоловіки через там декілька мільярдів років можуть взагалі зникнути. Тому не дай Боже, да, <laughs> все-таки не треба.
Ні, не дай Боже. <laughs> Хай живуть, вони нам потрібні.
Хай живуть. Так, бо без них тоді ми не будемо відчувати, які ми є насправді. Люб, а щодо журналістської діяльності, більше 30 років ви в цій сфері, в цій чудовій давній професії, і дуже цікавій, да?
Да.
Скільки було епох, Радянський Союз, новітня Україна. А коли починали молодою журналісткою, прийшли в районну газету, так? Якщо можна згадати, яка це була газета?
Вінницька районна газета «Колгоспна зоря». Тоді вона так називалась, зараз «Подільська зоря».
Угу. Угу. Ви писали про Леніна, про партію, а ще про що?
Вона існує.
<laughs>
Про Леніна, про партію писали газети «Ізвєстія» і «Правда».
Угу.
Ми писали про... <laughs> Ну, в радянські часи була така ідеологія, що писати більше про простих людей. Не про... Ну, звичайно, там була лінія партії обов'язково. Вона була така виразна.
Люди займалися цим окремі, да, спеціально навчені, так.
Звичайно, все було. Але над районною газетою був райком партії.
Угу.
І про Ні, райком партії, потім заступники
Як нібито редактор, так? Там в лапках. Угу. Які дивилися, да, яким чином все має бути.
обком партії, райком партії.
Угу, зрозуміло.
Словом, всі дивилися, але в нас така установка була писати про простих людей, про комуністів, звичайно. В першу чергу, але комуніст це був, значить, передовик <laughs> виробництва і найкраща людина в світі. От. А про керівників не так, як зараз, тоді писалось мало. Такий-то захід відвідав, чи був присутній і виступив такий-то, такий-то чоловік, видатний чоловік.
Коротко.
Ну, голова, типу голова облдержадміністрації чи голова обласної ради. Тоді не випиралися ці посади, а вони десь були в тіні, сховані, вони керували.
Тобто, я перепрошую, Люб, зовсім протилежно, аніж зараз це робиться, так?
Ну, якось так воно виходить.
Так, в принципі, так, в принципі, так виходить.
Якось воно так виходить. Можливо, тоді Ми ставили на перше місце людину праці, возвеличували людину праці. Я думаю, що це було правильно, але за тим всім, мабуть, і приховувалося дещо інше. Люди, які керували, вони були дещо в тіні, але вони тримали все в своїх руках. А людина праці вирішувала дуже <laughs> свою тільки ділянку праця.
Ну, те, що дуже багато ось. Але те, що ви сказали, людина праці, це дійсно, як на мене, така ідеологія, яка має бути взагалі червоною ниткою, тому що нещодавно у нас був в гостях Козюк Володимир, він відвідав Японію, він говорить про те, що там, які б не були часи, завжди людина праці на першому місці, тому що знають, що якщо люди, які дійсно фізично працюють, якщо їх десь забувати, то тоді країни просто не буде.
Ну, якщо врахувати те, що в Японії зарплата майже у всіх майже однакового рівня, да.
Так, що в керівника, що в простого, так.
Але там, якщо керівник виходить із свого офісу і стоять його підлеглі, то вони дуже багато кланяються. Ну, це в них така да, традиція.
Традиція давня. Так. Люб, а ще за ваш початок вашої діяльності, які, можливо, найкращий матеріал от тоді саме в районці, який вам запам'ятався, можливо, людина, з якою було дуже цікаво працювати, так?
Людей було надзвичайно багато, дуже багато. Наші люди – це просто золото, це ну, скарб нації, скарб нашої країни. Особливо прості люди, які в селі, вони дуже щирі, дуже відверті і дуже в кожного із них своя доля. І можна сказати, що це не дуже проста така доля. Я розмовляла, брала інтерв'ю у бабусь, які сиділи в 30-ті роки, коли сталінізм був, сиділи в нашій в'язниці. Вони так розповідали про це, було просто надзвичайно цікаво, які сиділи за колоски, які сиділи ні за що, які людина брала інтерв'ю в жінок, які пережили всі лихоліття, і голод, і війну, і вони розповідали досить такі речі, про які навіть тоді не можна було писати. Я не знаю, чи зараз би це, як би це сприйнялося.
Угу.
От, <laughs> так що, ну, я не те, що не писала всю правду, але інколи ну, так замислювалася, чи варто це написати, адже ця жіночка ще була жива.
Фільтр потрібен був, так.
От, ну, наприклад, ну, не буду я про сумне.
Дуже багато, думаю, було. Ну, сумне, в принципі, це частина історії, ми від цього нікуди не подінемося.
Ну, звичайно, воно сумне знову в нас почалося, і це, на жаль.
Якась циклічність така історична. Люб, щодо ваших гостей, так, гостей, які були на сторінках, на шпальтах газет, щодо керівництва, я знаю, ви в багатьох наших керівників брали інтерв'ю.
І ваші питання прості, але прості про звичайні, здається, істини. Можливо, запам'яталось також найкраще або найцікавіший, да, із наших керівників, з яким було просто спілкуватися, але цікаво.
Ну, багато в нас було цікавих керівників, вони і є. От, ну, в принципі, я брала і інтерв'ю, і писала про них.
Можливо, хтось екзотичний, та.
<laughs> Екзотичні, були і екзотичні, звичайно.
Та.
Маєте на увазі перших, да?
Та.
Так. Ну, найбільш екзотичне, звичайно, ну, незвичайно. <laughs> Був Віктор Францевич Коцемир.
Та.
Він дуже цікаво, да, висловлювався, і його мова, ну, була на сторінках преси, особливо <laughs> з моєї легкої руки, тому що я тоді працювала в такій незаангажованій газеті.
В нього перли були, та, просто перлини.
От, то можна було про нього писати. Мені казали, що він сердився, але мене читав, але до мене він ставився, ну, на людях він приходив: "Любочка, як у вас справи?"
Але читав все одно і
Так, дуже, <laughs> дуже чемно.
толерантно, так.
<laughs> Да, якщо не знати всього, то можна подумати, що це мій найкращий друг був. От, ну, цікавим був і Микола Євтихович своєю простотою, такою простодушністю. От, його там не дуже сприймали, але в нього був такий мужицький розум, слава Богу. Ну, цікавий теж був він, творча людина, я з ним робила не одне інтерв'ю. От. Бо були і смішні такі випадки. Зробила з ним інтерв'ю, а потім десь на сесії обласній зустрічається він, Іван Миколаївич Бондарчук каже: "Люба таке інтерв'ю зробила, то хоч мішок цукру дай". Я думаю, господи, <laughs> наступного дня в редакцію він припер цей мішок цукру.
Ну, це життя. Ну, це життя. Це життя, да, да.
Ну, це, звичайно, для редакції <laughs> цей цукор був.
То ви пили чай солодкий десь добрих півроку, напевно.
Да. <laughs> От.
Супер.
Ну, з кожним таким керівником були свої історії. Цікаво було спілкуватися і завжди було цікаво, і ніколи не відмовляв в інтерв'ю Григорій Михайлович Заболотний. Він був такий, і <laughs> він і є позитивний, дуже розумний, мудрий, йому не треба було нічого ні підказувати. Він сам такий самородок. Потім Валерій Коровій цікавий в розмові, як економіст на економічні теми.
Як економіст, та.
Ну, з ним теж були різні історії. Я там написала один раз таку досить непросту статтю, таку смішну, комічну. Він мене питає, чому ти, це ж будуть сміяти, ну, сміються. Я кажу, це не з вас сміються, це з економіки наша така смішна. От, ну, просто смішний економічний матеріал був один раз.
От,
Тобто ви до кожної людини, ну, свій підхід, так, якийсь треба, напевне, також мати відчуття, чуття журналістське, да, аби показати людину цікавою і тему.
ні, ну, звичайно, потрібно знати, чим людина захоплюється, або навіть про це запитати. Можна запитувати, іноді задавати такі наївні досить запитання. Це все одно цікаво для людини. Іноді я завжди кажу <laughs> час від часу таку фразу, що, ну, вибачте, один дурень може задати скільки питань, що жоден розумний не відповість. Ну так, <laughs> спочатку для розігріву і там. І,
Люб, а можливо, є така у вас ще мета взяти інтерв'ю обов'язково у когось є, як бажання у когось ще, до якого, наприклад, там декілька років ви до цього йшли, але все-таки плануєте взяти інтерв'ю. Є таке?
на жаль, щось не було такого.
Тобто всі, в принципі, все, що ви планували, ви реалізовували.
Да. Те, що я планую, то обов'язково реалізовується, як це на щастя.
Це чудово. Здійснюється. Люб, ви все життя працювали в журналістиці, цікавий журналіст. І декілька років тому ви очолили газету обласну. Оцей перехід від журналістської творчої роботи все-таки до адміністративної. Хоча це, звичайно, творчий колектив, але посада адміністратора. Вам було просто чи все-таки були складнощі десь всередині себе?
Ну, звичайно, були складнощі. Це зовсім непросто. Тим більше, що я все життя сама собі і взагалі казала, що я не хочу бути керівником, не хочу бути редактором, хоча мені надходили пропозиції. В самій молодості була перша пропозиція, правда, я згодилась, але не вийшло. Мій керівник був проти цього редакційний і зробив все, щоб я не пішла, не стала редактором. Можливо, це і добре, тому що моя мрія всього життя була займатися журналістикою, писати про людей, спілкуватися з людьми, тому що ця професія дуже цікава саме спілкуванням. Ти спілкуєшся з людьми творчими, ти спілкуєшся з художниками, акторами. Я переспілкувалася зі всіма людьми, які тут гастролювали в нас, від і Кіркоров, і Орбакайте, і наші зірочки. Ані Лорак ще, пам'ятаю, зовсім-зовсім юною, перші її кроки, як вона була кучерява, кучерява така ж.
Зовсім молода.
От, дівчинка. Словом, це дуже і дуже цікава професія, і тому я її ніяк не хотіла <laughs> полишати.
Залишати, так.
І вважаю, що це журналіст – це звання вище, ніж редактор. Ну, чесно, бо редактор часом сам не вміє писати, але вміє виправляти, тримає руку на пульсі життя і дійсно Є такі...
Виправляти, так. Так буває. Тут і фінансові потоки, і організаційні, тут багато. От у цих моментах вам писалося, коли ви були головним редактором?
Не дуже писалося, чесно кажучи. Спочатку так, поки я входила в редакторське крісло, в це життя, мені хотілося писати, і я писала. Ну, там були пару цікавих матеріалів, а далі воно мене засмоктувала, ця адміністративна робота. Треба було думати дійсно про те, як заробити гроші, як зарплату заплатити, як колектив організувати. Словом, було багато інших завдань.
Тобто творчій людині непросто, непросто, але
Да. Не просто. Одна поетеса моя знайома сказала, що журналістика в ній вбиває поетесу, а я кажу, що адміністративна робота вбиває журналіста тобі.
ну, ви зараз знову вільний журналіст, то у вас багато, багато, я думаю, планів і ідей. Щодо вашої родини, я знаю, що у вас родина спортсменів. Чоловік все життя займався так, тренуванням, доньки займаються спортом. А у цій такій команді спортсменів ви, творча людина, журналіст і поетеса, вас <laughs> примушували, чи ви самі займаєтесь спортом?
Ну, я ж теж.
Як було?
Ні, ну я з дитинства займаюся спортом, я люблю спорт. Колись <laughs> завжди дітей часом питають, який в тебе предмет улюблений. І хоч я була відмінниця там до якогось восьмого чи що класу, то я завжди казала фізкультура. На другому місці <laughs> малювання, на третьому співи, а все інше потім.
<laughs> Правильно.
<laughs> Така я була. Я вчилась непогано, але от фізкультура в мене була на першому плані. І зараз, між іншим, я все життя займалася фізичною культурою, дійсно, бо спорт це був в студентські роки, в шкільні студентські роки, а далі
А який саме, я перепрошую, напрямок?
легка атлетика. <clears throat> Але я вмію все. <laughs> І лижі, ковзани, ми завжди займаємося, катаємося з чоловіком. І бадмінтон,
Тобто абсолютно у вас спортивна сім'я.
і теніс. Я все вмію, ну, так.
По часу, коли часу. Дуже цікаво було, коли ви говорили, якось ми їхали відрядження, що у нас з чоловіком на вихідні ви на лижах. А ви десь якісь певні у вас є маршрути, та, обов'язково.
Так. Маршрути є, да.
І це кожні вихідні, чи як виходить?
Так. Якщо є сніг, то кожні вихідні.
І скільки, от мені цікаво, просто скільки займає по часу ось оці ваші прогулки такі?
Годинки дві.
Ви берете з собою якийсь чай чи просто <laughs> їдете?
Ні, просто на лижах ми катаємося, там у нас дуже гарна природа і отримуєш заряд <laughs> бадьорості.
Там. Угу, активно. Активний відпочинок.
Да.
Щодо ваших доньок, те, що донька Наталя стала олімпійською чемпіонкою, на вашу думку, це везіння долі чи це все ж таки велика праця її щоденна? Ви як мама, як оцінюєте?
Це, звичайно, велика праця і такий твердий мужній характер, я так думаю.
Характер, так?
Так, бо слабкодуха людина ніколи не доб'ється. Та й сильні духом не завжди добиваються таких вершин.
Тобто і те, що робота, і все ж таки десь присутність везіння, все-таки, як на мене, да, долею було так написано, що якщо пригадати трошки історії, коли вона перемогла, був перший дзвінок, який від неї, і як фраза, яка перша була.
Ну, я не пам'ятаю, вона подзвонила набагато пізніше, тому що їх до ночі, наскільки вона мені потім розповідала, брали допінг-контроль.
Емоції. Угу. Інтерв'ю?
Ні, там все до 3 годин ночі чи що там, там дуже суворо все це перевірялося.
Угу. Дуже строго.
Так що в неї навіть в них не було навіть телефонів з собою, вони були ізольовані, так би мовити, від світу. Так що це дзвінок був вже наступного дня. Мама, я щаслива, ну я так <laughs> щось таке в такому плані. Угу.
А для вас щось змінилося в родині після того, як Наталя перемогла?
Ну, звичайно, змінилося. Ми стали більш відома, да, більш відома родина, телебачення, радіо, але це, мені здається, що це теж треба пережити.
Більше уваги, напевне, так.
Це теж не так легко, коли від тебе хочуть чи якихось чи розумних фраз, чи, я знаю, <laughs> щось такого супер неординарного, що, ну, дитина така, значить і ти якась така. Ну, можливо, <laughs> я якась така, але ну, якось воно для мене це трішки був, да, такий,
Не просто, да. Угу. Але ми всі знаємо вас завжди, нічого, як на мене, не змінилося. Ви завжди була, да, завжди була цікавою, але скромною як людина.
та ні,
І те, що ви пишете вірші, мало хто знає, особливо, ну так, в творчому колі. Я б хотіла, щоб ви про цю свою сферу розказали, да, що ви поетеса, у вас цікаві, інтимні вірші. Коли у вас пишеться, це та, <laughs>
це лірика називається, не буде. Ні, ну є і, да, є навіть еротичні.
і є інтимні, так.
<laughs> Як би це...
Окрема сфера. А Люб, коли почала писати? Це було давно чи десь? Та.
Ні, це в школі було, ну я, да, як завжди, 15 років десь мені було, я почала.
Угу. Зазвичай.
Я до того часу дуже любила поезію, вчила на пам'ять вірші, забувала, і мене завжди дивувало, ну як це люди можуть писати вірші? До мене не доходило, що це таке рифма. Ну, от не а одного разу раз, і воно само пішло.
Пішло просто.
Я дуже була рада, що в мене так вийшло, якийсь там простенький віршик, але це було цікаво. Потім я весь час писала, в студентські роки ходила в студію, була в літературній студії імені Франка. Я в Львові вчилася в університеті. От, так, це була літературна студія «Франкова кузня» називалася.
Серйозно, у Львові. А та студія там... Угу. Це були студенти, чи там і були такі...
Це студенти.
Та, ага, студентська, да?
Це студентська, да, студентська.
Угу.
Там багато вийшло звідти поетів. От і мої однокурсники там, письменники, поети. Ну, хто як, <laughs> кому як що вдалося.
Такий творчий колектив. А ваша перша книга, вона вийшла у 2007-му,
Вона вийшла пізно, тому що я не дуже серйозно ставилась до своєї поезії <laughs> особливо.
да?
Ну, так.
А хто ж підштовхнув для того, що все ж таки треба, аби вона була, видати збірку?
А, подруги, да.
<laughs> Подруги.
От, я багато їм читала вірші свої, і вони сказали, що треба видати цю збірку. Ну, сюди, звичайно, увійшло, я могла б її, можливо, і раніше видати. Там в радянські часи там теж свої були. Там потрібна була патріотична лірика спочатку, обов'язково Ленін, партія, як ти казала.
Так.
В газеті я це оминула, зате...
Так.
Ні, ну партія там була в газеті, звичайно. Я ще вела партійний відділ, це.
Ну так. Сам Бог велів там.
От, таке щось <laughs> було, да, політичний. От, <clears throat> і треба було якісь патріотичні, щось таке, яке було, да.
Ну, під замовлення десь щось таке.
Для мене це було якось важко, якщо воно мені, якщо я лірик, якщо я люблю природу. Ну, я просто захотіла коли-небудь видати таку книжку, і щоб вже діти закінчили школу, бо вчителі теж неоднозначно би сприйняли такі відверті вірші. І я собі так придумала, що це... Багато віршів моїх не війшло, бо я вважала, що одні дитячі, а зараз дивлюся, що нібито є.
Ну, поет не може сам оцінити, як кажуть наші колеги, ну, письменники, не може поет сам себе оцінити, відчути.
От. Словом, зібрала я це все в цю книжечку.
Так.
Подружки допомогли. От, в обласній облдержадміністрація, да, департамент зараз називається. От, з преси
Угу. То вони, в принципі, по цьому, там спеціальний йде, спеціальний проект, угу.
друкували, да. Да, це пройшла експертну, да, комісію, вони мені дали рецензії, дуже гарна поетеса Ніна Гнатюк, прекрасна, дуже.
Експертна комісія. І хороша поетеса, так.
Ми з нею так спілкувались, вона казала: Любове, принесіть, якщо вони будуть <laughs> не такі, як треба, не високого рівня, я не підпишуся.
Глибока. Тобто все серйозно, підписалася.
<laughs> Але підписала. Так, вона, я її дуже думку ціную. От.
Інтерв'ю з нею, до речі, брали? Значить, ні.
Ні, якось так не видалося. На жаль, вона дуже цікава особистість. Ми з нею дуже...
І непростий шлях у неї життєвий також.
І життєвий непростий, напевно. Ну, я багато чого не знаю, але дещо знаю. Вона дуже цікава, як людина.
А який найближчий вірш в цій збірці вашій?
Ой. Ви знаєте, в мене як...
Почитаєте нам?
От я написала і забула.
І все, забула. Ага, <laughs> така методика.
А зараз пишу, да, а потім, це коли це було років 5 тому ця книжка вийшла, а потім я вже в шухляду щось там, щось інколи пишеться, звичайно. От, і кидаю його в шухляду, кидаю, і вже є такі патріотичні, тільки патріотичні, не такі, любов до Вінниці, в мене вже якісь такі про Вінницю є вірші.
Тобто якийсь інший рівень, так?
І, ну, я можу прочитати не з цієї, а може з цієї, дійсно, може, вони більш, якби, я до них так...
Як вас серце каже, так і читайте нам.
Ну, давайте я щось новеньке.
Нові, так? Це буде презентація.
<clears throat> Так, може, ладно.
Треба бути актрисою, щоб декламувати свої вірші. Треба бути ірискою, щоб танути на губах. Треба бути риссю, щоб обганяти кінних і піших. Кохання злітає так високо, що розбивається на небесах. Ну, це таке щось.
Ну, і рись, і рис, і рись супер, просто поєднання.
Це таке.
Так.
От мене, ну, останнім часом хочеться щось таке позитиву, побільше в життя.
Всім нам хочеться так. А людям творчим, мені здається, найбільше вони відчувають це.
Так. Хоча є такі думки, що оптиміст – це різновид страху. Це Оскар Уайльд ще сказав колись в свій час. От. Але все одно хочеться щось такого гарного, оптимістичного. Можу ще один прочитати.
І ми будемо з задоволенням слухати.
Радіти життю хай ніщо не завадить. Радіти дощу, непогоді, снігам, снам недолугим, відвертим думкам, сонцю і місяцю, мріям про щастя, двері <clears throat> душі відчинивши настіж, сміху та сліз драматичним причинам, навіть якщо хтось дверцята причинить, лірики й суму смішним перепадам і почуттів неземних водопадам. Якщо радію, значить живу, хоч проти течії, все ж на плаву.
Дай Боже, щоб ви завжди були на плаву. І я думаю, що треба, щоб наступна обов'язкова книга, щоб шухляди тієї ви забрали, що там у вас є, і світові показати.
От якраз в мене <laughs> якраз таке час.
Та треба зробити революцію в шухляді.
<laughs> Надійшов такий час, напевно.
Люб, а що таке любов для Любові Добринської?
Любов. Це таке всепоглинаюче почуття, яке ну, важко про нього розповісти словами. Навіть поезією. У мене тут <laughs> пів книжки про любов. І я думаю, що у кожного це по-своєму. Любов всеперемагаюча, вона основа всіх основ, на мою думку. І саме вона, любов, вертить цим світом. Мені здається, на жаль, що я колись в студентські роки багато читала, ходила в бібліотеку і в усьому шукала не любов, а жінку.
Основа.
В чому я скажу? Шершеля фам, в кожній війні замішана жінка. Я щось тоді вивчала різні від Єлени, Олени цієї Троянської війни, і щось в мене там було дуже цікаво.
Правда. Троянської, так?
Я так...
Аналітика така, да, пішла.
Так.
Да?
В кожній війні я там знаходила якусь жінку.
Ну, це ідея є насправді, так.
Так.
<clears throat> Люб, ви вважаєте себе щасливою людиною?
Чесно кажучи, да. <laughs> Так, я вважаю себе щасливою.
Ну, слава Богу. Якісь рецепти у вас є щастя?
Дуже навіть.
Можливо, по-особливому починаєте день, чи особливі є моменти, коли не дуже добре, а ви себе примушуєте посміхатися?
Ні, я не примушую себе посміхатися, воно само собою посміхається. Ну що, гарна природа. У мене квартира за містом. Трьохкімнатну квартиру отримала теж <laughs> за 11 років.
Будучи журналістом? О,
За 11 років роботи в «Колгоспній зорі», слава Богу, <laughs> було нагороджено трьохкімнатною квартирою, де я мешкаю зараз над озером.
краса.
Да, озеро, ліс. Дуже гарно.
Це частинка щастя також.
Це частинка щастя. От я, секундочку, ось. У нас оселилися лебеді влітку на озері. І це отака, а лебеді рожеві, як фламінго, у синім дзеркалі заходить сонце. Ну, такі в мене <laughs> картинки.
Супер. Поетичний меседж такий.
Так, по-перше, природа. Ну, по-друге, слава Богу, діти є. Хороші діти. Я дякую Богу за своїх дівчат, Вікторію і Наталку. От, ми зідзвонимося, телефонуємо один одному щодня, не пропускаємо жодного дня, так що це теж позитив. Завжди в мене була улюблена робота, спілкування з гарними людьми, <clears throat> розумними, талановитими. Словом, в цьому житті наскільки багато всього. Я завжди, ну, якщо навіть якась неприємності, якісь, ну, бувають, <laughs> буває на життєвому шляху, дуже легко їх перебити спортом, заняттями, фізкультурою, бігом,
Там інші виділяються хімічні елементи, кажуть лікарі. <laughs> Да.
ендорфіни, <laughs> здається, називаються.
Да.
Словом,
Тільки коли людина, я перепрошую, 30 хвилин займається спортом, тоді, кажуть, вони, ці ендорфіни з'являються, а якщо ні, то ні.
не <laughs> знаю, я постійно займалася, колись в молодості сама могла себе примусити зранку бігати щодня. Зараз якось так не вдається, зате я зараз пішла в фітнес-клуб і дуже задоволена.
Тобто все одно без спорту жити не можете.
Неможливо.
Люб, яка у вас мрія є? Можливо, якийсь план, який ви ставите перед собою, що хочете найближчий час зробити?
Розсмішити Бога, <laughs> да?
<laughs> Та-та.
Поділися планами, розсміши Бога.
Маленький план.
Ну ладно, я скажу, признаюся, не знаю, чи воно вдасться. Це за сказане <laughs> не відповідаю. Хочу написати книжку прозову. Прозу. Ну, зібрати, по-перше, вірші, ті, що в мене залишилися, ті, що, як я казала, в шухлядах, з шухлядки, да, нібито непогані трапляються.
З шухлядки забрати, так.
От, ну, хочеться прози.
Тобто у вас творчі плани і, дай Боже, обов'язково так.
Так.
Наступного разу ви до нас прийдете із новою книгою.
<laughs> Постараюсь, щоб не затягувати, бо я дуже люблю затягувати цей процес написання.
Ну, відчуття.
І матеріалів так само я щось затягувала до останнього моменту, але потім
Але надходить момент, коли вже критична маса, так, і її треба показувати світові.
<laughs> так.
Дякую, Люб, за цікаву, змістовну, таку філософську розмову. Я думаю, що дасть Бог наступний рік ви все-таки зберете всі свої вірші із шухляди, зробите абсолютну ревізію, так, і буде нова книга, і ви до нас прийдете, презентуєте її. Дякую, дякую щиро, Люб. Дякую всім, хто дивився нас сьогодні. Гостею студії була Любов Добринська, справжня жінка, поетеса, журналістка. І ми сьогодні говорили про любов, поезію, життя, про нашу Вінниччину, про нашу журналістику. Залишайтеся з нами, і ви будете знати більше. Побачимося.